Виконроб Луцькавтодорсервісу Віталій Кізей показує каналізаційні люки. Каже, труби між ними демонтували, траншею засипали.
Зливалися фекалії і лайнива дощова водичка, яка бігла з криш, з дороги, оце все уходило. Але так, як вона вже була потріскана, заваляна, і вона не працювала, і вона працювала як вигрібна яма. В нас під дорогою всасувалась та вода, і ці фекалії, все воно отак.
Від початку червня лучани сорок сім разів зверталися на гарячу лінію міської ради зі скаргами на неприємний запах у повітрі, сказала заступниця директора Луцького ЦНАПу Тетяна Книж.
Я живу отут от на Шопена, і в мене балкон від на Коперника, і я відчуваю цей запах, особливо ввечері. Я вже думала, можливо, це від пивної бочки, вони там зливи всякі роблять, чи від чогось, може, тут що риють, риють і десь каналізацію якусь знайшли. Я
Я встаю в п'ять годин, в п'ять двадцять іду, нема чим дихати. Дуже такий противний, що еть. Я не знаю навіть, що то таке.
Періодично він є, але звідки він, я не знаю. І не можу так жалувати, що вже дуже тяжко там дихати чи ще щось. Ні. Є, буває, але не завжди.
Від вулиці Шопена до вулиці Вавілова демонтують усього чотириста шістдесят метрів старої каналізації, розповідає комунальник Сергій Гаврилюк.
Тут є колодязі, які не, не підключені. Тобто, і, і, а є колодязі, які працюють, вони працюють якби ще в справному режимі. І просто буде замінено весь участок. Ця каналізація, яка переносять, взагалі відношення до смороду немає на сьогоднішній день.
На все місто не може бути цього. Отут зараз, поки отак скрили, ну, такий запах може бути на об'єкті. Ну, щоб далі десь йшло, ну, це неможливо.
Як розповіла телефоном Суспільному керівниця міського відділу екології Оксана Лисак, контрольні заміри на вміст шкідливих речовин у повітрі на місці реконструкції проспекту Волі не проводили. Тетяна Біскуп, Віталій Гаврилець. Новини на Суспільному. Луцьк.